І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Анткатер на T V P T п'ятдесят дріб п'ятдесят один, режим натиск, рік дракона. Карта застава. Ну що ж, до бою. Так. Ну що. Відкриваємо новий сезон натиску, рік дракона. Отже, будемо... Треба зіграти бій такий, як справжній дракон. А в нас дуже небезпечна ТВПшка, дійсно, ну, мені здається, що... Ну, я вже вам і казав, що найкомфортніший барабан в ТВП. Я навіть пограв, показав, як я на ньому граю, так. Я коли її прокачав, я був реально вражений і здивований. А чому прокачав? Тому що побачив е, колись е, реплеї також чудових боїв на таких повчальних. Мені і так захотілося. І один з моїх братішів, соклановців, колись також мені каже: ну давай я тобі покажу в взводі, як грали. Він показав на карті лінія Зігфріда, а вона не дуже така комфортна для мене, я її не полюбляю. Він показав там position, position, як він став цю position і всіх перехлопушував там по центру. <laughs> Я вам скажу, дійсно класно. Ти відстрілявся, комфортна перезарядка самого барабана, між пострілами взагалі там, ну, ну, вилітають снаряди, як, ну, дійсно справжній такий барабан, так? Барабанний бій. <laughs> Адже я кайфанув від цієї стежки. Але картонний картон, але КВ, з КВНами проблема. Рухливість, маневреність, швидкість, оце перевага. Так, ну і так як я казав, наш герой повинен зіграти як справжній дракон цей, цей бій, так, цю битву повинен перемагати, хоча вже половину ХП втратив. Ну, на глючу поїхав, тому і втратив. Але вже дві тисячі настріляв. Заїжджаємо в тили суперників, просто в задніще вихлопушуємо весь свій барабан. Зараз треба від'їхати, але я не думаю, що Є сто так швидко зведеться. Все чудово встиг. <laughs> Весь барабан садив в Є сто, але відхлопушився зараз від Іса. Вони зрозуміли, хто тут саме небезпечний. Хто герой відео на чудовому та цікавому ютуб каналі Гравець U A. Хто буде тягнути цей бій? Я думаю, ви здогадаєтесь, <laughs> так? три двісті вже настріляно. два один рахунок не в нашу користь. Ну тут бачимо, поц... Опа, проїхав. Це небезпечний суперник, але ми його по барабану повинні ви-, вихлопушувати. Чудово. Наглюка який, ще й тараном підхлопушив. А тараном нормально він двісті сорок п'ять зніс, ну він на швидкості летить. Якби отак розігнатися, ТВП розігнати на повній швидкості, так? І, і Рейнметала, то я не знаю, хто з кого більше ХП зніс.
Хто з них важчий. Так, у нас двоє стоїть на захопленні і три-два рахунок не в нашу користь. Так. Отже, вся там битва. Ну, навколо самої застави вся битва, весь бій, так? Трішки там ЛТшка літала, трішки ми політали, ну дуже втратив багато ХП, правда. Тут вже треба дійсно як снайпер грати. А це дійсно от барабан і снайпер ще, так? Ну, то я ж кажу, що комфортно між пострілами. Взагалі там немає нічого, не треба нічого чекати. І просто вихлопухуєш, вихлопухуєш. п'ять тисяч двісті настріляно. Знову є сотий попав. От попався ти просто на приціл. <laughs> Ще й кританув його. Він там такий вже злий, злющий, я думаю. Бо у нього там підгор... підгорає просто. От, сидіння в нього підгорає. Це що ти там видивляєшся? Ну, ти чи не бачив, що тут Т В П стоїть на проджеті? Знову з критом. А тут багато критує, до речі. В цьому бою багато кританув. Отже, також досвіду нормально отримає. сім тисяч, ну все, зіграв як справжній дракон. Питань немає, я думаю, що у вас також питань не буде до цього бою. Чудове відкриття сезону, так? Ну, як ви знаєте, що бої такі в різних режимах, вони будуть о шостій виходити по будням, так що не пропускайте. Та й взагалі ні одного, ні одного відео не пропускайте. Вже майже вісім тисяч настріляно. Ну, такі вже шотні-шотні. І об'єкт, а ну, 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 прямо в задніще повинен зараз вліпити. Три секунди почекай, почекай, не, не рухайся. Вогонь. Ой, не пробив. <laughs> Та що ж це таке? Це вже, знаєте, це вже я перехвалив трішки, нарешті, ну, ну все ж таки вихлопушив його. Три вороги знищено. вісім тисяч настріляно. Так, бачимо, що там сто тринадцять зі сом довго б'ється, а наші захоплюють базу. Ну, мені здається, можна добити, правда? Ну, перевага велика, шотні-шотні. Один може з'їхати, так допомогти тут добити вже. У нашого героя ХП немає, десь також... Опа, є підсвіт. Чудово. Поїхали, допоможемо вже сто тринадцятого там викопу. Щось довго там із ним б'ється, напевне, в клінчі, так? А в клінчі ми знаємо, що, що з ісом важко битися, що з такими броньованими тяжами важко битися. Треба з'їжджати з захоплення вже добивати. То я рекомендую захоплювати, а тут я рекомендую добивати. Я бачу, що величезна перевага. Все, чудово. <laughs> Артилерійським ударом, так я виконав. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.